Ну і маємо офіційну заяву Міністерства закордонних справ щодо падіння ракети в Молдові. Ми згадували на нашій YouTube-трансляції про це. А кажуть, що це вкотре доводить, що російський ракетний терор несе величезні загрози не лише безпеці України, але й безпеці сусідніх країн. Україна має якнайшвидше отримати сучасні системи П П О, які рятуватимуть життя людей.
Ну і ми дякуємо направду нашим союзникам, які діляться з нами засобами протиповітряної оборони. Ми бачимо надзвичайно ефективну роботу наших е- сил протиповітряної оборони протягом дня сьогоднішнього. Три години тривала повітряна тривога. Мали ми дві хвилі тих от масштабних ракетних обстрілів. І на тепер потроху регіони починають звітувати про те, скільки ракет було збито над їхньою територією. І повідомляють, зокрема, про те, що в Київській області було збито дев'ять з десяти, ну тобто одна ракета долетіла. В Полтавській області е, було збито десять з десяти ракет. Ну і над Дніпропетровщиною було збито аж шістнадцять ракет. Ну, відповідно, ми розуміємо, що завдяки е, тій підтримці, яку ми отримуємо від наших союзників, ті новітні засоби протиповітряної оборони, вони все ефективніше дозволяють нам збивати те все, що Росія іще має по нас запулити. Ми прагнемо помсти, а найкраща помста нашому ворогу – це перемога України. Щоб наблизитися до неї, нашим хлопцям на передовій потрібно іще більше якісної сучасної техніки. Допомогти з цим вирішили мережа А З К «Око» і фонд «Повернись живим». Вони розпочали проект «Око за око». Мета – зібрати триста двадцять п'ять мільйонів гривень на закупівлю двадцяти п'яти сучасних авіаційних комплексів «Шарк». Їх призначення – коригувати вогонь артилерії, відслідковувати маневри, дислокацію підрозділів і техніки супротивника. Загалом за ці кошти військові отримають сімдесят п'ять безпілотників, двадцять п'ять повнопривідних авто, обладнаних пунктами управління, і двадцять п'ять пускових установок. Приєднатися до ініціативи дуже просто. Потрібно лише заправитися у мережі А З К «Око» пальним «Пульс дев'яносто п'ять» чи «Пульс Дизель», і одна гривня з кожного літра летить на закупівлю шарків. Ну або ж донатити на спецрахунок проекту «Око за око». Не так багато росіяни мають. Після е, атаки двадцять третього листопада рахували, скільки там в росіян тих ракет лишилося, mm-hmm. і припускали, що іще на три атаки тих ракет в них вистачить. От сьогодні одну з трьох і ще одну з трьох ми е, вже отримали. І я дуже сподіваюся, що ефективність нашої протиповітряної оборони, коли ми підрахуємо е, всі ці дані, то е, ця ефективність буде вища за дев'яносто процентів, тобто навіть вища за те, що обіцяють виробники цих засобів протиповітряної оборони, тих усіх насамсів, е, що ми на тепер маємо, і айрісів ті. Тому я тримаю кулаки за те, щоб результативність була вища за дев'яносто процентів. І ми надзвичайно вдячні нашим армійцям, Збройним силам України, повітряним силам за той захист, який ми і сьогодні від них отримали. Ми на власні очі переконуємося, що наше небо тримають велетні.
Так, друзі, ну і власне, вкотре користуючись нагодою, хочемо привітати наших волонтерів. Сьогодні їхнє професійне свято. Я думаю, що зайвий раз нагадати про те, що волонтерський рух в Україні – це такий феномен, який вивчають в усьому світові, та що він не обмежується допомогою фронту чи то допомогою людям з деокупованих територій, дітям, тваринам, кому хочете. Ну, тобто це надзвичайна мужність, звитяжність і жертовність українців заради інших. Саме завдяки цьому ми і вистояли в цій страшній війні. Тільки завдяки цьому ми разом і переможемо. Нагадаю ще раз, що наші армійці так само постійно дякують нам, волонтерам, за те, що робимо ми. Армійці одні з тих, хто першими перераховують гроші на ті ж потреби, та які збирають для них. Ну, тобто це про те, що а, без, я вже повторю, повторюся ще раз, але мені дуже подобається ця фраза: без вас нема нас. Так пишуть мені наші захисники, говорячи не, не про інформаційний фронт у даному контексті, але й про інформаційний фронт у тому числі, а говорячи про волонтерів, які а, можуть забезпечити надійний тил.